Вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний вечір. Цілий день майже йшов дощик. Повітря таке вологе, смачне на смак. Ми з Максиком на прогулянці. Як день пройшов, листя вже падає. Ну, пройшов. І літали, і щось вибухало у Харкові, на жаль. І шахеди. Вчора дружина бачила над собою, а сьогодні навіть відео зняла. Зараз додам, потім розповім. Ви все бачили, чули. Шахеди літають, тривоги гудять, їх намагаються збити. Воно страшно, жахливо, моторошно. Але що я ще хочу, на російськомовному вже казав. Дівчатка год назад приїхали з Миргорода, ну, повернулися до Харкова. Тоді навіть якщо тривога, гуляти не виходили. А то по тривозі дитина у школі в музикальній, дружина навіть на балкон вийшла, коли стріляють. Таке вже справжні харків'яни. Нічого не лякаються, нічого їх не лякає. Навіть не знаю, добре це чи погано. Але що маємо, то маємо. Усі звикають до всього. От на цю гору ми зліземо з тобою, Максик? Та, мабуть, зліземо, да? А гора така крутенька. Ладно, будемо сподіватися. Ух ти, є, правда крутенька. Будемо сподіватися, що все буде гаразд. Я не знаю. Всі вже звикли до цих тривог. Не дуже на них звертають увагу. Погано це чи добре, не зрозуміло. Навіть я зараз не знаю, тривога чи відбій був. Всі займаються своїми справами. Все, усім тихого вечора. Бажано всім миру, добра, злагоди, да, Максику? Всім, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, мої любі, пока.